З миром Божим! Зараз багато хто із нас святкують язичницьку Пасху, нехтуючи біблійною християнською Пасхою. Язичницька Пасха – це є е, мірс, е, світська, це є сатанинська Пасха, це є богохульство. Е, ми готуємо страви, е, яйця, випікаємо Пасху, яка нагадує чоловічий фалос, насіння зверху. Але один із культ язичників е, слов'ян – це був Бог родючості. Е, і ми випікали Пасху у виді чоловічого фалоса, обкладали його яйцями, різними стравами, і це було задля родючості землі, худоби, птахів. І під час християнізації України Русі язичники, слов'яни, вони вели велику боротьбу проти вчення Ісуса Христа. І вони хотіли свої принести ритуали, обряди у православну церкву, яка натомість вела боротьбу проти язичницьких ритуалів. І поклоніння Богу родючості змішують з християнськими святинями. І ось чому це називається наруга і сатанізм. Тому що язичницька Пасха, вона починається з спотворення, спотворення Євангелії. Коли ми е, противостоїмо е, Духу Святому, ми нехтуємо Божим завітом, Божим Духом, е, ми занижаємо Божий стандарт і натомість е, ставимо своє розуміння, своє уявлення, як поклонятись Богу і як Йому служити. Тому що справжня християнська Пасха – це є наш, це є Христос. І поклонятись треба, ем, і служити Богу треба так, як вчить нас Євангелія. І Пасха – це не пасочки, яєчки і е, шедеври кулінарії. Ні, Пасха – це Христос. Це коли ми не об'їдаємось, не напиваємось, не матюкаємось, не б'ємось, а коли ми роздумуємо е, і розмишляємо над тим, що Ісус зробив для кожного з нас. І тому це дійсно дуже важливо правильно святкувати це свято, тому що Біблія, Господь говорить, що той, хто святкує Пасху неправильно, на тому буде вина за тіло і кров пролиту Господа нашого Ісуса Христа, і на тому будуть прокляття і біди всього світу. І тому, якщо ви бажаєте вивчати чисте, неспотворене Євангеліє, пізнати, що таке справжня Пасха, і стати частиною Христа, Його тіла, церкви, запрошую вас у нашу місію Слово Боже, Салтаненко Юлія та Станіслав, де ви дізнаєтеся істину, це Слово Боже, де ви дізнаєтесь волю нашого Господа і отримуєте Божий захист та Боже благословення. Нехай Господь вас збереже і благословить на тому місці, де ви є. Амінь.